Слава Україні, друзі! Прекрасне свято День Незалежності України. Ми передаємо LOCKER для Сил спеціальних операцій. Це загалом п'ята майстерня LOCKER для Сил спеціальних операцій і перша для військової частини 0661.
Хочу подякувати за вашу допомогу, що ви нам надаєте такий транспортний засіб. Мені, як техніку підрозділу, дуже приємно, що в нас вже буде така техніка, зможемо скоріше і качественніше виконувати бойове завдання, робити ремонти. Дуже приємно, що ви про нас не забули, що завжди підтримуєте. З таким інструментом, як ви нам дали, виконаємо все, що від нас залежне. Сам перед будемо використовувати ремонти на багі. Поясню вам, навіть простий шиномонтаж. Серед поля ми приїхали, бистренько зняли колісятко, кинули, і хлопці поїхали виконувати бойове завдання. Всім хочу подякувати за вашу допомогу.
Загалом хочу подякувати всім донаторам. Знайте, що саме ви допомагаєте силам спеціальних операцій. Дякую вам, дякую кожному. Слава Україні!
Героям слава!